Привіт, моя процвітаюча! Ти можеш квітнути в цьому житті і розкрити себе як найгарнішу квітку, особливу, розкішну, люблячу, кохану. І все в своєму житті ти створюєш тут і зараз. І я тебе запрошую в цей процес створення процвітання в твоєму житті у всіх сферах. Закрий очі і будь зі мною в процесі до завершення цієї практики. Не відкривай очі, щоб не розповсюджувати свою енергію на інше. Сконцентруй цю енергію в собі. Зроби глибокий вдих в живіт і глибокий видих. Зроби глибокий вдих в грудну клітину і глибокий видих. Зроби глибокий вдих в стопи і глибокий видих. Зроби глибокий вдих в зону між брів і глибокий видих. Зроби глибокий вдих в маківку і глибокий видих. Сконцентруйся на собі та на своєму стані. Відчуй справжність життя. Відчуй своє тепле тіло. Відчуй свою енергію. Будь собою. Процвітання починається з тебе. І це твоє право від народження. Це твій вибір. Стати процвітаючою у всіх сферах свого життя. І давай розпочнемо з тебе. Ти унікальна тут і зараз, така, яка ти є. Прийми себе, свою зовнішність, свій характер, свої особливості. Не треба створювати ідеальність, не треба створювати лицемірство. Будь справжньою, будь живою, проявленою. Яка ти, з яким ти присмаком? Обійми себе енергетично і навіть зараз можеш обійняти і сказати, що я вчуся любити себе, я вчуся приймати себе, я вчуся цінувати себе, я вчуся розкривати свою природу, творця, створювати своє життя. І зараз я маю намір стати процвітаючою у всіх сферах свого життя.
Подумай про свої стосунки. Будь джерелом світла. Наскільки ти підтримуєш свого коханого? Подивись йому в очі, вчись бачити в ньому найкраще і взрощувати в ньому процвітання фінансове, вірити в його силу, давати йому підтримку, любов, спокій, турботу. Знати, що все буде добре. Ти є джерелом натхнення, енергії, любові і процвітання для самої себе та для свого коханого також. Коли ти бачиш людей через їх найвищий прояв, таким чином ти також активуєш цю енергію в них. І повір, вони це відчувають. І тоді ти автоматично для них стаєш джерелом процвітання. Будь джерелом процвітання для своїх діток, чи, можливо, однієї дитини. Повір в свободу, в таланти, в можливості, в унікальність своїх дітей, чи, можливо, майбутньої дитини, котру ти хочеш запросити в своє життя. Будь джерелом процвітання своїх фінансів. Розкривай свою жіночу сексуальну енергію. Запрошуй гроші в своє життя по-жіночому в легкості. А якщо ти хочеш реалізуватися в цьому житті в соціумі, то йди до своєї мети, не забуваючи про те, що ти жінка, і вміючи з легкістю відноситися до всіх подій свого життя, але будучи в чоловічому прояві реалізації в соціумі. І все в тебе буде добре. Ти є джерелом процвітання. І все на краще приходить в твоє життя. Ти джерело процвітання, ти джерело процвітання, ти процвітання. Ти квітнеш. І уяви, як квітне все довкола тебе, до чого доторкається твоя рука. Прийми той факт, що ти можеш створювати гроші. І гроші можуть все більше і більше приходити в твоє життя. Просто прийми цей факт. І нехай найкращі можливості, найкращий відпочинок, найкращий одяг, найкраще житло, найкраща машина, все найкраще приходить до тебе через нові можливості, через гроші, бо ти дозволяєш це собі.
І скажи: я дозволяю собі бути процвітаючою в фінансах. Будь процвітаючою також в роботі, будь джерелом світла, натхнення, якісної роботи, енергії, мотивації, натхнення в тій сфері, в котрій ти знаходишся. Скажи: я процвітаюча в своїй роботі, і я дарую процвітання тій компанії, в котрій я знаходжуся, чи я дарую процвітання своїм особистим проєктам. Ти процвітаюча, ти процвітаюча, ти процвітаюча. І процвітання приходить до тебе у всі сфери твого життя. Ти процвітаюча в своєму здоров'ї. Ти любиш займатися спортом. Ти любиш харчуватися найкращими продуктами. Ти знаєш, що любить і потребує твоє тіло. Ти процвітаюча в своєму здоров'ї, в своєму тілі, і ти омолоджуєш свій організм, даруючи живильну високовібраційну енергію. Ти процвітаюча в здоров'ї, процвітаюча, процвітаюча. Ти процвітаюча в любові до себе, в самоцінності, в прийнятті себе. Ти процвітаюча в стосунках, і твій чоловік квітне фінансово в реалізацію з тобою. Ти процвітаюча в своїх особистих фінансах і подарунках від Всесвіту. Ти процвітаюча у відношенні до своїх дітей. Ти процвітаюча до свого оточення, і ти вільна від пліток, негативних слів, від негативних емоцій. Ти вчишся бути вільною від всього цього, і ти процвітаюча даруєш процвітання всім іншим. Ти процвітаюча у відношенні до свого тіла. Ти процвітаюча до саморозвитку. Ти глибинно процвітаюча. Ти квітнеш. І нехай буде так, так є, моя процвітаюча, розкішна, любляча, ніжна, мудра, сильна, потужна, емоційна, а іноді й стримана, граційна, елегантна та вільна, жива, найкраща. Ти унікальна, як кожна із нас. Ти процвітаюча, ти процвітаюча, ти процвітаюча. З любов'ю до тебе, твоя Ірина Томаш.